Ви просто погляньте на нього. А, цей аромат на всю квартиру. Зараз буде вам розріз.
А тепер ділюся з вами дуже простим рецептом шпинатного пирога. Для початку шпинат нарізаємо дрібненько. Додаємо яйця та натертий сир сулугуні. До речі, його я придбала по цінотижикам в Сільпо. Солимо, перчимо за смаком та все перемішуємо. Робочу поверхню трішки присипаємо борошном та викладаємо листове тісто. Зовсім трішки його розкочуємо та викладаємо начинку на одну сторону. Але 1 сантиметр відступаємо від краю, щоб зручно було накрити другою стороною. По краю проходимо виделкою, щоб краще закріпити. Та для краси робимо ось такі розрізи по майбутньому пирогу. До жовтка додаємо трішки молока та змащуємо пиріг. За бажанням посипаємо кунжутом та ставимо в розігріту духовку до 180 градусів приблизно на 25 хвилин. Має утворитися ось така золота скоринка. А хочете побачити цікаве життя артистки, забігайте в сторіс та більше 300 рецептів на сторінці.